І наступним уроком є любов як творчість, як самореалізація, як самовдосконалення, але вже не лише на матеріальному рівні, а на більш вищому, на більш глибшому. Його можна назвати духовним, можна назвати езотеричним, можна назвати високовібраційним. Підбирайте назву, яка вам більше всього подобається. Але це те, що резонує із тим внутрішнім єством, яке є у вас, яке відгукується вам глибоко в серці, де ваша душа просто розквітає і каже: так, це воно, так, я хочу цього. Ось. І тоді ви бачите глибший сенс, глибше розуміння, глибше сприйняття вашого життя і вашої ролі у власному житті. Ну, як це проявляється на прикладі? На прикладі це може бути опанування або нової професії, або ви просто йдете служити людям, займаєтесь якоюсь благочинністю. Так? Це може бути тим, що ви занурюєтесь більше у різні вчення, філософії, релігії, знову пізнання себе, але вже на більш глибоких гранях. Можете цікавитися на глибшому рівні езотерикою, магією і так далі. А ще <laughs> це може бути супроводженням того, що ви можете зустрічати дуже цікавих людей на вашому шляху. І можете зустріти людину, яка може вас надихнути. Надихнути просто стати собою. Тому що ви відчуєте щось на підсвідомому рівні, на такому, що зачіпає такі найтонші грані душі, які, можливо, давно у вас вже ніхто не зачіпав, які, можливо, ви подумали, що вони відмерли. Але ця інша людина, яку ви зустрінете, і частіше всього це <laughs> людина протилежної статі, вона буде зачіпати ці грані. І ви не будете розуміти, чому. Чому це відбувається. Пояснюю. Коли створюється щаслива сім'я, і діти, і гарний чоловік, це не завжди, не завжди та людина, яка розкриє у вас повністю ще й ваш глибокий творчий потенціал. Іноді це так, ну тоді, вважайте, вам реально повезло. <laughs> Якщо ви після трансформації захопили і другий, і третій етап одночасно. Але іноді це не так.
Іноді нам дана людина для матеріальних благ, щастя, стабільності. І коли ми, повертаючись до другого уроку, коли ми це проживаємо і доходимо до тієї точки, що нам не вистачає чогось глибшого, на початку, зрозуміло, ми намагаємося якось цю людину мотивувати, розвити, щоб вона розуміла нашу потребу в цьому більш глибокому розвитку. Але людина цього не розуміє, або дуже частково, або дуже поверхнево. Ось. І <laughs> ви в цей момент відчуваєте, що з іншою людиною, яка не є насправді вашим чоловіком, ви можете відчути щось глибше, щось набагато всеосяжніше, ніж просто привабливість, кохання чи пристрасть. Ви можете відчути, що ця інша людина, вона розкриває грані вашого «я» на такому тонкому рівні, що ви самі даєте собі дозвіл виходу із тих умовних ролей, в яких ви себе помістили. Там роль дружини, матері, жінки. Ви просто даєте собі дозвіл бути чимось більшим. І це завдяки тому, що <laughs> ця інша людина з'явилася у вашому житті і тригернула вас. Якби це такий собі челендж. Неважливо, як складеться далі життя, чи буде ця інша людина вашим партнером наступним. Це як один з варіантів розвитку. Все в житті можливо. Чи не буде, це вже у кожного якби свій особливий шлях. Але що важливо, що ви відчуєте в собі такий потік творчості, що ви не зможете зупинити. Ви просто не зможете його перекрити. <laughs> Вам потрібно буде дати цей вихід. І в цьому ви побачите початок вашої місії, можливо.